Квітка лаванди. Іспанська народна казка. Читає Валентина Виноградова. Жив собі один удівець, і була у нього дуже гарна донька. Він так любив її, що й не одружувався вдруге, аби не приводити в дім мачуху. А по сусідству з ними жила вдова, котра мала двох доньок. Вдова мріяла вийти заміж за сусіда, але ніколи й словом не обмовилася про це. Вона все підлещувалася до його доньки. Коли та проходила повз її дім, запрошувала до себе і частувала солодощами. Так вона здобула її прихильність. Батько бачив, як сусідка жаліє його доньку, вирішив, що кращої мачухи для неї не знайти, і запропонував удові одружитися з ним. Вдова, яка тільки цього й чекала, одразу згодилася і присяглася сусідові, що любитиме його доньку більше за своїх. Така вона гарна і мила. Побралися вони. Спочатку все йшло добре, але падчериця була вродливіша і лагідніша за мачуху, і люди більше її любили. Це почало дратувати мачуху. І тоді дівчина перейшла жити до своєї тітки, яка була чаклункою. Якось зібрався батько на ярмарок, і донька завітала до нього. Від'їжджаючи, батько і питає в доньок мачухи: «Що вам привезти з ярмарку?» «Мені хустку», – відповіла одна. «А мені шовкову сукню», – відказала друга. «А тобі що?» – звернувся батько до рідної доньки. Та, навчена своєю тіткою, попрохала: «Привези для мене насіння лаванди». «І більш нічого?»
Мені й цього досить». Гаразд, згодився батько та й поїхав. Повернувшись додому, він подарував хустку та сукню донькам мачухи, яких дуже втішили обнови. А рідна донька взяла насіння лаванди і посіяла у вазоні. Невдовзі виросла у неї лаванда, та така пишна, що заздрило все село. Опівночі брала дівчина свій вазон, ставила на підвіконня і примовляла: «Принце, з'явись! Квітка лаванди вже тягнеться ввись». Тієї ж миті прилітав дуже красивий птах, опускався на вазон і перетворювався на дивовижної вроди парубка. Заходив він до кімнати, сідав поруч дівчини і цілу ніч розмовляв із нею. А коли наставала хвилина прощання, залишав гаманець. Розбагатіли тітка з дівчиною. Тітка купувала племінниці все, що заманеться, а та наряджалась, як ні одна дівчина в селі. Мачуху з'їдала заздрість, і вона сказала старшій доньці: «У домі твоєї сестри відбувається щось загадкове. Її тітка не має великих достатків, але вдягає племінницю, як паву. Піди до них і залишися на ніч. Може, про щось дізнаєшся». От пішла старша донька мачухи надвечір у гості до зведеної сестри, хоч ніколи досі в неї не була. За розмовою швидко збіг час, і гостя, вдавши, ніби боїться сама повертатися пізно додому, попросилася заночувати. Не гнати ж було її на вулицю. Приготували їй постіль і поклали. На дворі вже стемніло, і старша дочка мачухи, яка змалку звикла лягати рано, заснула ще до півночі. Тому вона сказала матері, що нічого незвичайного не побачила. «Ти, мабуть, прохропіла цілу ніч і все прогавила», здогадалася молодша сестра. «Сьогодні піду я і про все довідаюсь, от побачиш». Пішла молодша донька мачухи у гості і теж лишилася заночувати. Увечері, як полягали спати, вона не заснула, хоча й прикинулася, що спить.
Коли годинник пробив 12:00, дівчина підвелася, взяла свій вазон, поставила на підвіконня і промовила: «Принце, з'явись, квітка лаванди вже тягнеться ввись». Тільки вона це сказала, як прилетів птах і обернувся парубком. Сів парубок біля дівчини і проговорив із нею всю ніч. А вдосвіта, перш ніж зникнути, залишив гаманець. Молодша донька, яка не стулила очей, повернулася додому і дорікнула сестрі. «Сплюха ти, якби пильнувала, ми б давно про все знали». І розповіла матері про те, що побачила. «Он воно як!» – вигукнула мати. «Я ж казала, тут щось нечисте, бо звідки така пишнота, коли тітка небагачка? Та нічого, скоро закінчаться їхні розкоші». Вона зайшла в дім, але швидко повернулася і мовила до молодшої доньки: «Візьми ці ножиці, повернися до зведеної сестри і непомітно встроми їх тупим кінцем у вазон». Взяла та ножиці, повернулася до сестри і сказала: «Я, здається, загубила в тебе сережку, бо вдома її немає». Сестра відповіла, що не бачила сережки, однак запропонувала пошукати разом. Почали вони шукати ту сережку, і молодша донька мачухи непомітно встромила ножиці у вазон. А тоді дістала сережку, яку заздалегідь сховала, і вигукнула: «Ось вона!» Потім повернулася додому і розповіла про все матері. Настала ніч. Годинник пробив 12:00. Взяла дівчина свій вазон, поставила на підвіконня і промовила: «Принце, з'явись, квітка лаванди вже тягнеться ввись». Прилетів птах, хотів опуститися на вазон та раптом скрикнув: Ой, лихо, ти мене вбила! Дівчина заплакала, бо не зрозуміла, що все це означає. А лаванда одразу почала в'янути. Листя обсипалося і стало видно скривавлені ножиці, які встромила зведена сестра. Тоді дівчина збагнула, чому закричав птах. Не плач, мовила тітка, переодягнися лікарем. Візьми оцю пляшечку і йди, куди я скажу. Коли дістанешся до палацу, попроси, щоб тобі дозволили оглянути хворого принца. Проведеш змащеною цим бальзамом пір'їнкою по його рані. А коли він одужає, повернешся додому. Тільки не викажи себе та не бери ніякої винагороди. Дівчина так і зробила. Убралася в одяг, який їй дала тітка, щоб бути подібною на лікаря, та й пішла із села. Довго йшла вона, аж поки нарешті дісталася до королівського палацу. Я знаю про хворобу твого сина і спробую вилікувати його за допомогою цілющого бальзаму, сказала вона королю. Її впустили до покоїв, і дівчина одразу впізнала принца і дуже засмутилася, бо все його тіло було порізане. Обмила вона рани, а потім провела по них змащеною в бальзамі пір'їнкою. І принцу одразу стало краще, а за кілька днів він зовсім одужав. Почала дівчина збиратися додому, але ні принц, ні король із королевою не хотіли відпускати її. Та дівчина не захотіла в них лишатися, і тоді вони вирішили щедро обдарувати її. Однак вона відмовилася від подарунків і лише сказала принцу на прощання: «Пам'ятай, хто тебе врятував». Повернулася дівчина додому і побачила, що лаванда її знову розквітла і зробилася пишною, як колись. Розповіла вона тітці про все, що з нею сталося, а опівночі взяла вазон, поставила на підвіконня і мовила: «Принце, з'явись, квітка лаванди вже тягнеться ввись».
Тільки-но вона це сказала, як перед нею з'явився принц. Він убіг до кімнати зі шпагою в руці і вигукнув: «Зараз я тебе вб'ю, облуднице!» Він уже хотів простромити її шпагою, але дівчина скрикнула: «Пам'ятай, хто тебе врятував!» Тоді принц упізнав свою рятівницю, відкинув шпагу і, обійнявши дівчину, запитав, хто встромив ножиці у вазон. Вона розповіла йому все по щирості. І звільнений від чарів принц, дізнавшись, що дівчина ні в чому не винна, забрав її до палацу і одружився з нею. І зажили вони так щасливо, як ніхто в світі.